Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу, як в'язати ось такий узор спицями. Дуже простий у виконанні. Це лицьова сторона, так виглядає виворітна сторона. Рапорт цього узору: дві петельки і плюс одна петля для симетрії, ну і крайові петлі. Два рядочки всього рапорт, тож почнемо. Крайову ми на початку ряду завжди знімаємо. В'яжемо одну петельку виворітною, наступні дві петлі пров'язуємо дві разом за задні стіночки, ось так. Підхоплюємо ось цю першу петлю і пров'язуємо її ще раз лицевою за задню стіночку. Ось і весь рапорт узору. Повторюємо. Одна виворітна, дві петельки разом за задні стіночки, першу петельку ось так підхопили і ще раз пров'язали лицьовою за задню стіночку. І так в'яжемо до кінця ряду. Закінчуємо ряд. Дві петельки разом за задні стіночки, першу підхопили, пров'язали. І ось ця петелька, це петелька симетрії, пров'язуємо її виворітною. І крайову петельку пров'язуємо в кожному рядочку ось так виворітною петлею. Перший рядочок є, в'яжемо другий. Крайову знімаємо, в'яжемо дві петельки лицьові, ось цю в'яжемо, бачите, як вона дивиться, так і в'яжемо за задню стіночку. Ось цю петельку в'яжемо за передню стіночку, а наступну петельку знімаємо, не пров'язуючи, ниточка у нас ось так попереду роботи, перед нами. Зняли. Це рапорт. Повторюємо. Лицьова, лицьова, одну знімаємо, ниточка ось так перед петлею. І так повторюємо до кінця ряду. І закінчуємо ряд. У нас тут іде Лицьова, лицьова, так, одну знімаємо ось так. І в кінці ряду одна петля симетрії, ми її пров'язуємо ось так лицьовою, як вона дивиться, і крайова завжди у нас в кінці ряду виворітна петелька. Всі наступні рядочки повторюємо, як перший і другий, тобто рапорт у висоту всього два рядочки. Дивіться, який він гарненький, ніжний, незвичайний. Спробуйте обов'язково і ви. Якщо є якісь запитання, пишіть внизу під відео. Всім рівненьких петельок і миру нам!